Компанія Автопарк, Haval H шість, місто Київ. Автомобіль у нас двадцять першого року випуску. Офіційний автомобіль від першого власника в гарному коричневому кольорі на оригінальних легкосплавних дисках з безключовим доступом, в гарній комплектації, на пам'яті сидінь. Автомобіль у нас на шкіряному гарному салоні коричневого кольору з чорною стелею, Android Auto, Apple CarPlay. Також по автомобілю є підігріви сидінь, підігрів керма та автопаркування, камери триста шістдесят, кругові парктроніки, адаптивний круїз-контроль, все повністю по автомобілю у нас присутні. Шкіряні вставки також ромбами по е, дверям, преміальна акустична система, датчики сліпих зон по автомобілю, по задній частині салону дуже багато місця, задні, передні електросклопідйомники, Type-C зарядки, великий багажний простір, дуже гарний автомобіль, повністю готовий до експлуатації. Обслуговується також на офіційному дилері. Із невеликих моментів є потріскавшися у нас шкіра на лівому сидінні, але все повністю інше в ідеальному стані. По ходовій, по двигуну, по коробці нарікань немає. Знаходиться він в Києві на вулиці Сумська, два. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг.